8 листопада 2022 року у зодіакальному знаку Телець відбудеться повне місячне затемнення. Воно не буде видимим в Україні. Затемнення буде видно на території Північної Америки, в Тихому океані, Австралії і в східній частині Росії. Але це затемнення унікальне тим, що станеться під час покриття Урана диском місяця. Це буде не просто з'єднання місяця та Урана в момент затемнення, а саме покриття Урана диском місяця, коли на нього падатиме тінь Землі. Це абсолютно унікальне космічне явище, яке може статися один раз на 84 роки, але не завжди це стається. Що це означає? Уран в астрології відповідає за електрику, за радіацію, за стихію повітря, за ракети та літаки, за демократію та свободу, за незалежність, бунти та повстання, за революції. Місяць відповідає за стихію води, за народ та населення, за людей та громадянське суспільство. Знак Тельця – символічний знак України. Фінанси, економіка, заощадження. Якщо скласти ці символи, можна вивести такі трактування: затемнення електрики в Україні, небезпека для народу від ракет в Україні, спроба затьмарити демократію і свободу в Україні. Також хочу зауважити, що якщо і є ймовірність використання Росією брудної бомби під чужим прапором чи підриву Каховської дамби, то ця ймовірність буде максимальною саме найближчого місяця. Астрокартограма місячного затемнення. Деталізація для регіонів України на найближчі 2 тижні, починаючи з 7-8 листопада. Група напружених аспектів проходить через Харківську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку та Херсонську області, а також Крим. Найбільша загроза стосуватиметься таких міст: Харків, Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Запоріжжя, Кривий Ріг, Нова Каховка, Херсон, Кременчуг, Світловодськ та Полтава. Для Західної України небезпека менша. Об'єктивно можна сказати, що починаючи з періоду 7, 8, 9 листопада і до наступного місяця 24 листопада в Україні дуже ймовірні тяжкі наслідки для енергосистеми країни через обстріли російськими ракетами. Останнім часом рашисти розпочинають свої масовані обстріли енергосистеми у понеділок і продовжують у вівторок, а це найближчі 7 та 8 листопада. Будьте дуже обережними. Це затемнення з покриттям Урану запустить багато деструктивних процесів у світі. Хочу навести вам історичний приклад. Востаннє подібне явище фіксувалося в ніч із 7 на 8 листопада 38 року. Тоді теж відбулось повне місячне затемнення в Тельці, коли місяць і Уран з'єднувалися. І місяць відразу після затемнення у напівтіньовій фазі покрив своїм диском Уран. Це друге схоже астрономічне явище, яке я міг знайти в історії. І що сталося тими днями?
Через добу, у ніч з 9 на 10 листопада 38 року відбулася Кришталева ніч, так званий єврейський погром по всій нацистській Німеччині. Як написано в енциклопедіях і в Вікіпедії, після Кришталевої ночі було подальше економічне та політичне переслідування євреїв, і вона розглядається істориками як частина расової політичної нацистської Німеччини і знаменує собою початок остаточного вирішення єврейського питання та Голокосту. Нічого не нагадує? Цього року деякі нелюди також хочуть остаточно вирішити українське питання. І, мабуть, найближчим часом вони значно збільшать свої зусилля. У 20 і 21 столітті покриття місяцем Урану в Тельці відбувалося лише у 1938 та 2022 році. Це рідкісні явища, і вони йдуть низкою. У 22 році вони відбувалися 22 липня, 18 серпня, 15 вересня, 12 жовтня, відбудуться 8 листопада та 5 грудня. У 2023 році 2 та 29 січня. Після цього цей цикл покриттів закінчується. Такі покриття місяцем Урану у Тельці – це аспект великих змін та випробувань для народу України. 14 вересня 22 року почалися удари російськими ракетами по греблі в Кривому Розі. 11 жовтня 22 року почалися удари по енергосистемі України, електростанціям і підстанціям. Як бачите, це досить руйнівний аспект для інфраструктури та енергосистеми України. Я прогнозую дуже сильні удари по Україні на свято Нового року. Думаю, ще буде три дуже сильні масовані удари по енергосистемі, після чого вони перестануть це робити. Можливо, нові західні протиракетні та протиповітряні комплекси завадять їм у цих планах, і ППО захистить нас від повного колапсу. Надія лише на це. У 1938 році, влітку та восени, теж відбувалося покриття диском місяця планети Уран у Тельці. Але оскільки такої країни, як Незалежна Україна, ще не було, вона була у складі СРСР, тому цей аспект так виразно не виявлявся саме в Україні. Але він виявився іншим дестабілізуючим чинником. Гітлеру розв'язали руки. Почитайте про Мюнхенську угоду 1938 року, звану також Мюнхенською змовою, між Німеччиною, Великобританією, Францією та Італією, складену в Мюнхені 29 вересня 1938 року і підписану Адольфом Гітлером, прем'єр-міністром Франції та прем'єр-міністром Італії Беніто Муссоліні. Угода передбачала, що Чехословаччина протягом 10 днів звільниться та поступиться Німеччині Судетською областю. 1 жовтня німецькі війська перетнули кордон Чехословаччини і до 10 жовтня зайняли всю територію Судетської області. З цієї події почався наступ Німеччини на країни Європи.
Сполучені Штати Америки. 8 листопада, у день затемнення та покриття Урану у Тельці, відбудуться вибори до Сенату США. Можна зробити прогноз, що нічого хорошого із цих виборів не вийде. У такий деструктивний день можуть перемогти лише антидемократичні сили. Уран, демократія, буде покритий темним місяцем, а це народ. Темні люди оберуть темний, недемократичний сенат. Ці сили заважатимуть Україні, а Україна – це Телець, у своїй боротьбі за свободу та незалежність. Я на 100% упевнений, що Росія знову втрутиться у ці вибори в США, що вона вже втрутилася. У Сенаті у своїй більшості сформуються сили, які сильно заважатимуть Байдену, його планам та всім демократичним процесам. Хочу нагадати, що Трамп також народився в день місячного затемнення. Ця людина з ієрархії темряви. Він служить темній стороні, захищає її і веде за собою лише свідомо темних особистостей або недалеких людей, якими легко можна маніпулювати. Не можна допустити повторного приходу до влади Трампа. Це обернеться катастрофічними процесами у США, чого в принципі і домагається кремлівський диктатор. Поділюсь з вами інсайдом. Трамп має пряме завдання і наказ зруйнувати США. Як і кремлівський диктатор, він говоритиме одне, а робитиме інше. Загалом ці вибори до Сенату додадуть деструктивних процесів у світі. Якщо побудувати карту місячного затемнення на Тегеран, то побачимо планету Марс точно в надірі на початку четвертого сектора з похибкою 2 кутові хвилини. Марс зараз ретроградний, яскравий, зближується із Землею. Його сила багаторазово збільшилася і збільшуватиметься протягом місяця. Такий аспект однозначно свідчить про війну в Ірані. Протести не вщухнуть, а перейдуть у повномасштабні воєнні дії. Вся країна спалахне. Четвертий сектор – це територія країни, а Марс – бог війни. Марс утворює квадратури до Нептуна та Юпітера на АЕС. Це посилює негатив, боротьбу з владою та релігією. Анонс на наступний повний місяць і прогноз на протистояння Марса. Наступний повний місяць, 8 грудня 2022 року, теж, м'яко кажучи, непростий. Він відбудеться в день протистояння Марса, теж 8 грудня 2022 року, коли Марс, Земля та Сонце будуть чітко на одній лінії. І Марс, бог війни, максимально наблизиться до Землі. Крім того, ви не повірите, але місяць у момент повні і протистояння Марса покриє своїм диском планету Марс. Навіть для мене це вже занадто. Знову покриття місяцем у ключовий астрологічний момент протистояння Марса? Це не випадковість. Небо надсилає нам знаки, і треба вміти їх правильно прочитати. Відразу навіть важко описати таку низку ознак. Одне можу сказати точно: війна не закінчиться 22-го року, а тільки розгориться.
У найближчі 3 місяці ретроградності Марса бої не вщухнуть, і Марс, як божество війни, з потрійною силою збиратиме свої жертви. Він уже почав це робити. Як тільки Марс став ретроградним з 30 жовтня, з цього дня пішли зведення з фронту з потрійною та подвійною кількістю загиблих ворогів. Ретроградний Марс – це яскравий Марс. Він став найближчою до Землі планетою, і його вплив став сильнішим. Точніше, люди реагують на Марс активніше. Що ж, далі буде. Якщо вам подобаються астрологічні дослідження Дмитра Урануса і у вас є бажання підтримати астролога, то в описі до відео ви знайдете картки для донатів. Також не забувайте ставити вподобайки і перевірте, чи підписані ви на наш канал. І пам'ятайте, Україна – переможець!